Всім вітання. Продовження сходів я вже роблю. Обшиву розпочав. Уже одну сторону зробив. Покажу, як зробив. З цієї сторони у нас телескопи будуть, як обналічник. Довжина тут три з половиною метри, ширина сорок сантиметрів. Склеював з двох кусків. Ну, я не показував як. Не знімав з цієї сторони на доміношки. Тут товщина два сантиметри, ширина одинадцять. Ну, ширина я робив на стовп, ось так, щоб стовп буде держатись. І, само собою, наздовж будуть йти балясини. Ну, це все буде на клей. Тому що в планах було робити з обох сторін, але вирішив зробити так. Мені кажеться, так буде набагато крепше. Так що отак воно вийшло. Я вже так попідчищав. Треба ще буде отполірувати це все і готувати до покраски. Ну, плюс ще одну зробити сторону, там метр двадцять чи метр п'ятдесят. Такий самий варіант. Ну, воно стандартно, так як двері, може, хто бачив мої відео, там є на телескопах. Так само і тут. Тому що там нерівна стіна, я думаю, воно це все перекриє і нічого не буде видно. Сходи вже теж готові вони. Тут вони пополіровані, там щось не поліроване. Ну, коротше, це ось теж щити треба посклеювати, там позашивати. Стовпчики то я тільки низи поторцював, ще треба буде болти повкручувати. І теж позачищати, фаски познімати. На цьому буде все. І готувати теж їх до покраски. Так що такі справи. Щось буде цікаве. Зніму, покажу, тому що плюс світла не хватає. І часу так. Хочеться щось і робити, і зняти. Ну, по можливості, якщо буде, буду показувати, що воно там. Щось я трохи назнімав, не знаю. Якщо там є воно, то нормальні відео, то я викину, покажу. На цьому буде все.